Всім привіт з майстерні ЛІМ. Хотів би з вами сьогодні поділитися розмірами та кресленням даного мангального комплексу, а детальніше самої боковини. Якщо вас цікавить щось більше, то можу вам сказати щось і більше. Напишіть в коментарях і, можливо, вам чимось та й допоможу. Любі нюанси по мангалах, по жаровні, по буржуйці, як я це роблю, я з вами поділюся, мені взагалі не шкода. Тому пишіть, і я вам відповім або в приват, або в коментарях, залежить, яке запитання буде. Тепер йдемо до самого креслення та розмірів самої даної боковини. Витягуйте блокнотик і будемо записувати, якщо вам вона взагалі цікава. Дана боковина досить класна, досить жорстка та досить стильна. Спроектував я її сам, тому і вважаю її взагалі найкращим видом боковин, як для гойдалки або як для будь-якого мангального комплексу чи там взагалі дашка. Йдемо, наприклад, до розмірів. Найголовніший розмір самий, я вважаю, що це є от сама оця боковинка, яка має 2,25 по порізці, 2,25. Але якщо братися по виставлянню, коли ви там ставите на стіл чи на якусь площину, то ви маєте її виставити до розміру 2,12, 2 метри 12 сантиметрів. Якщо ви робите гойдалку, ви можете її чуть-чуть і нижчу зробити, тобто ви можете там 2,15 зробити, не менше. В даному варіанті є 2,25, ну воно класно виглядає. Я вважав, що тут потрібно 2,25, воно дуже круто і по висоті допустимо. Тому 2,25 по порізці, 2,12 по перпендикулярі. Висота самої стільниці у нас іде так, як любий стіл, стандарт 800. По 800, тобто 80 см. Але якщо різати саму цю боковину, то потрібно різати по порізці 880, тобто 88 см. Самий низ у нас має метр 60. Сама стільниця у нас має 91. Тому самі найголовніші параметри ви вже записали. 2,25, 91, метр 60 і 88. Йдемо далі. Даний профіль шириною 100 на 50 йде. В даному варіанті, що ви бачите, профіль 100 на 50, 50 на 50 та 40 на 20. Чого використовую 40 на 20? Тому що коли стоїть тонесенький профіль, коли дуже грубого профіля, воно дуже класно дивиться, бо ти тоді розумієш, який насправді отой грубий профіль. Бо коли дуже тоненький, коли на нього стоїть, отой грубий, він ще грубшим виглядає. Це суто на мою думку, так не знаю, як вам. Можна тут використовувати грубший профіль. Я використовую 40 на 20. Тепер йдемо до ребер жорсткості. Саме ребро жорсткості має 77, одне. Йдемо далі. Метр. Також 39, 77, 77,5 та 59. Що на рахунок профіля 40 на 20?
75 та 94. Я б вам рекомендував реально зробити таку боковинку, якщо ви займаєтеся гойдалками або мангальними комплексами, ви не прогадаєте. А хто взагалі хоче попробувати зробити собі вдома якусь класну гойдалку чи взагалі якийсь класний дашок, оцей проект суто для вас. Ви можете навіть якомусь майстру віддати, от прям це відео віддати йому. Звісно, він мене буде згадувати лихим словом, напевно, що після цього відео, бо це не так легко зробити. Але відео маєте від чого відбитися, розміри маєте, тому шукайте і хтось вам те щось зробить, якщо самі не вмієте. Чим малював і фарбував, теж можу вам розказати, але вже в наступному відео, якщо вам цього буде потрібно, напишіть в коментарях, що вас саме цікаве. Можу вам розказати про все. Про мангальний комплекс, про фарбування, ґрунтування, нанесення проти іржі роствору, також фарбування цих жаровень, фарбування столиків своїх, як я фарбую це все. Якщо вам це цікаво взагалі, напишіть в коментарях, і я обов'язково вам дам відповідь на ваш коментар. Або в приват, або в коментарі, залежить, яке ваше запитання буде. Тому всі запитання у приват або в коментарях, і я вам всім, чим зможу, тим та й допоможу. Всім гарного дня, майстерня ЛІМ.